Я назвав свою проповідь «Любов та повага». Зазвичай я дуже намагаюся підібрати максимально вдалу назву для проповіді, яка сама під собою вже розкривала повністю всю тему, щоб по одній назві можна було зрозуміти, про що буде йде далі мова. Але цікаво те, що в оригіналі слово, яке використовує Павло, ми до цього ще повернемося, яке в нашому перекладі є як повага, воно має дуже багато різних значень. Того, щоб це вас не розслабило, що от окей, ми будемо говорити про любов і повагу, то друга частина про повагу, вона буде набагато глибша, і це слово буде набагато різноманітнішим, того, щоб ви просто були уважні до того, коли ми до цього моменту дійдемо. Окей? Мій уривок, він ділиться на таких два основних абзаци. З першого по другий вірш ми прочитаємо зараз. Окей, я прочитаю тоді, це відкрите 1 Тимофія, 5 розділ, з першого вірша ми будемо читати. Я буду читати в сучасному перекладі, так що якщо у вас трошки будуть розбіжності, все добре. «Ніколи не докоряй старшому, а вмовляй його, наче батька свого. З молодими ж чоловіками поводься, наче з братами. Стався до старших жінок, як до матерів, а до молодших, як до сестер, з цілковитою чистотою і повагою». Це такий початок глави, і він говорить про відносини в церкві. Як ви пам'ятаєте, це апостол Павло пише Тимофію про те, як йому треба поводитись на його посаді пастора, керівника церкви, як йому відноситись до інших людей. Але цікаво, що цей принцип він підходить не тільки для людини, яка займає якусь керівну посаду, не тільки для пастора, диякона, а для любого члена церкви. І він говорить про те, що вам важливо будувати відносини один з одним, як з сім'єю. Та він підбирає такі різні вікові категорії, і він каже, що до старших, як до батька або до матері, як до молодших, то як до сестри або до брата. Цікавий такий факт про мене. В мене в сім'ї нас 7 дітей, я саме старший, і Бог дав покликання моєму батьку, це організація нових церков, і за період, поки я був в сім'ї, ми були як мінімум на трьох організаціях нової церкви. І цікаво, що вся моя сім'я була задіяна в служінні, кожен з нас займався якимось служінням, яке було йому близьке до серця. Я займався майже всіма можливими, якими тільки міг. Я і проповідував, і проводив молодіжки, і грав в музичній групі. Цікаво те, що коли ви на початку приїжджаєте на організацію нової церкви, ваша команда – це ваша сім'я. Буквально. Тобто цей вірш, він настільки був простий в застосуванні, того, що навколо мене була реально моя фізична сім'я. Мої батьки, мої брати і сестри. І було дуже легко будувати комунікацію, того, що це реально мій тато. Да? Як написано, Ну, поводься з ним як зі своїм батьком. Ну, мені було це легко, бо це реально був мій батько. Да? Старші жінки, там була мама, яка займалася служінням, і до неї так само було легко будувати відносини. Але з часом церква росла, і приходили інші люди. І вже цей принцип треба було застосовувати далі до людей, яких ти ще не знаєш, з якими треба будувати комунікацію. І цікаво, що він говорить про те, що Тимофій на той момент він мав владу, яку йому дав апостол Павло. І він говорить про такий формат спілкування, в якому є максимальна кількість любові. Того, що далі він дає йому дуже багато різних завдань, де треба когось від церкви відлучити, комусь зробити зауваження, когось понизити, з кимось провести бесіду. Тобто такі важкі дисциплінарні дії. І він дає йому настанову. Слухай, тобі треба це робити як своєю ріднею. Да, не бути жорстким, не бути таким зверхнім, тобі треба спілкуватися з людьми як своєю сім'єю. Говорити з батьками, як з батьками, старшими людьми, з молодшими, як своїми братами і сестрами. І це дуже класний принцип, який ми можемо застосовувати в своєму житті і зараз. Окей, далі ми переходимо до такого більшого абзацу, набагато більшого, він займає оці всі інші вірші з 3 по 16, і ми будемо читати його частинами. Наступний слайд, будь ласка. Цей абзац, він говорить про вдів в церкві. І по ньому ми розуміємо, що така проблема була, і ми зараз прочитаємо для того, щоб ви розуміли, про що буде йти далі мова. І так, з третього вірша. У мене трошки інший переклад. «Шануй вдів, але справжніх вдів». Тут я зупинюся. От це слово повага або шана, про яке я казав. В оригіналі воно набагато глибше, ніж в нашій мові. Тобто для нас повага – це просто от правильне відношення до людини, яка має якийсь статус або якості. Але в цьому перекладі воно має, в оригіналі воно має багато різних сенсів. І два основних, про які кажуть богослови, які підходять по контексту, це той, до якого ми звикли, тобто повага і шана, турбота, можливо, до людей, які цього потребують. І другий, який по контексту дуже цікаво підходить, це говориться про розпізнання. Та? Тобто слово повага, яке в оригіналі, воно говорить про те, що тобі треба вміти розпізнавати. Далі він буде говорити про різні категорії вдів, про, скажімо, такі дві основні категорії. Вдів, які дійсно потребують допомоги і турботи, і вдів, які просто користуються своїм статусом. І далі Павло буде давати таку характеристику цих вдів. І він говорить на самому початку: тобі треба навчитись розпізнавати це.
Колись давно, я ще був дуже малий, я йшов по вулиці зі школи до тата на роботу, і по дорозі я знайшов 100 гривень. На той час 100 гривень, я не знаю, курс може був по 8, по 10 десь така, ну, нормальна сума, та, яку ти просто знайшов. І я йшов з цими грошима, які я знайшов, дуже щасливий, ну, уявіть, дитина йшла з школи, знайшла 100 гривень, це ж скільки всього собі можна купити. І я йду по дорозі, і я бачу жінку, яка, я не пам'ятаю, але мені здається, вона була на візку, з табличкою, там, допоможіть моїй дитині, тобто така класична ситуація. І, ну, на моє на той час таке дитяче серце це дуже повпливало. Я ці гроші, які знайшов, я просто віддав цій жінці. Я приходжу до тата, такий от, я там зробив добру справу, тато, звісно, мене похвалив. Але з часом, чим старше ти стаєш, то тим більше ти розумієш, що не всі люди, які сидять на вулиці, які кажуть «поможіть мені», що вони дійсно знаходяться в крутній ситуації і яким дійсно потрібна допомога. Та? Дуже багато є різних шахраїв, які на цьому просто заробляють гроші. Є люди, які роблять вигляд, наче вони там мають якусь травму або недолік, а потім собі вільно гуляють по вулиці, витрачають гроші, які їм дали люди. На жаль, навіть є, з часом я дізнався, що є різні схеми про те, там, про жінок з дітьми, які сидять, да, що дуже сильно впливає, коли ти бачиш жінку з маленькою дитиною, яка потребує грошей. І що це теж одна з самих таких поширених, серйозних шахрайських схем, де дітей просто крадуть, їх напивають алкоголем, і що ця дитина ніколи не кричить, тобто вона постійно спить, бо вона знаходиться в такому стані. Да? І з часом, чим старше ти стаєш, то ти більше починаєш розуміти, що не завжди людина, яка на перший погляд потребує до себе допомоги, да, потребує грошей, що вона дійсно має таку потребу. Можливо, вона просто знаходиться в такому стані, де вона не хоче прикладати зусиль для того, щоб якось змінити своє життя. І далі Павло, він говорить, якщо ж якась вдова має дітей чи внуків, хай вона спочатку, <clears throat> дякую, <laughs> я читаю з четвертого, все добре. Якщо ж якась вдова має дітей чи внуків, хай вона спочатку вчиться побожно шанувати свою родину і бути вдячною батькам, бо це до вподоби Богові. Справжня і самотня вдова надіється на Бога день і ніч, перебуває в молитві і благаннях. Тобто він говорить про таку правильну вдову, скажімо це так, на яку має звернути увагу Тимофій. Він каже, дивись, вдова, яка справді сама, яка не має сім'ї, не має, хто б міг про неї попіклуватись. І вона будує правильні відносини з Богом. Вона молиться, вона очікує допомоги від Бога, не від людей. Але далі він говорить про іншу категорію. Наступний слайд, будь ласка. А та, яка розшукує Sorry, зараз в мене просто інший переклад, розкошує. Померла ще за життя. Зупинимося на цьому моменті. Він буде говорити про категорію жінок, які знаходились в статусі вдови, але вони були ще молоді, це по-перше. По-друге, вони використовували цей статус для наживи. Тобто вони мали і дохід, вони були заможні, але вони використовували церкву як ще додатковий спосіб доходу, щоб церква жертвувала. Того, щоб ви розуміли контекст, в той час вдови і сироти – це взагалі така категорія людей, на яку Бог дуже багато звертає уваги в Біблії. Він говорить, що церква має захищати цих людей. Бог сам каже, я захищаю, я заступаю за сиріт і вдів. Тобто це така категорія, яка була безумовно потребувала допомоги. Але люди, про яких пише далі Павло, вони просто цим користувалися. Крім того, ці жінки, як написано далі в наступних віршах, вже не будемо на цьому зупинятися, вони жили неправильно. Вони були ліниві, вони нічого не робили корисного в церкві. Вони гуляли по чоловікам, вони розносили плітки по церкві. І Павло говорить, що така людина, вона вже мертва. Вона духовно мертва вже. І що вже виділяти для неї якісь кошти, щоб проявляти до неї якусь повагу і любов, щоб вона вже мертва, вже на цьому немає сенсу. І навпаки, він говорить про те, що Павло дуже турбується про всю церкву в цілому. Да? Як він говорить перед цим про сім'ю, він піклується про всю церкву в цілому, як про одну велику сім'ю. І коли ти бачиш людину, яка просто зсередини це руйнує, да, розносить плітки, яка несе поганий такий приклад, яка має погану репутацію, і він далі пише, що вороги цим користуються, бо люди кажуть, а ми знаємо вашу церкву, ми бачили, які там живуть вдови, як вони себе поводять. І Павло застерігає, Тимофій, тобі треба звернути увагу на цих людей. Далі він говорить про те, що цікаво, що ця вдова має робити добрі справи, що вона має служити в церкві. І він використовує там дуже класне таке словосполучення, там, де він говорить, що вона має мити ноги святим. Ми часто з тим стикаємося в Біблії, але і ми пам'ятаємо, що Ісус так само мив ноги учням. Але в цій фразі є такий дуже цікавий додатковий сенс. Хто мив зазвичай ноги людям? Як ви думаєте? Хто? Раби, правильно каже Богдан. Миття ніг – це була грязна робота, яку робили раби.
І тут Павло каже, слухай, жінка, вдова, вона має мити ноги. Деякі богослови кажуть, що це буквально говориться про те, що це, такий, знаєш, спосіб, як проявити свою повагу до людей, святих, там, до пасторів. Але інший сенс говорить про те, про таку смиренність. Так? Людина, яка дійсно потребує допомоги, вона буде смиренна. Вона не буде горда, вона не буде тим переліком, про який говорив Павло, що вони мертві просто всередині. Ні, це взагалі про інший стан. Це коли людина дійсно розуміє, в мене нікого нема, мені ніхто не допоможе. Вона надіється на Бога і вона будує таку смиренність в своєму серці. І цікаво, один служитель казав, що, каже, якщо ти себе опустив до позиції раба, да, ми всі раби Божі. І він каже, якщо ти своє серце опустив до рівня раба, каже, тебе вже ніхто опустити нижче не може. Це про таке говориться, про стан серця, про смиренність. І далі він говорить про те, що така справжня вдова, вона ще має бути 60 років. На той час це був такий, як скажімо, пенсіонний вік, та, коли вже вона вже дуже похилого віку. І він говорить, що таких вдів треба створювати спеціальний список і де їх позначати. Що ті вдови, які дійсно потребують допомоги, що вони реально не мають нікого в сім'ї більше, хто міг би про них потурбуватися. Що вони вірні Богу, вони роблять добрі справи, вони смиренні, вони поважають владу в церкві. Каже, таким вдовам треба допомагати. Цікаво, як ми можемо цю історію застосувати в нашому житті зараз. На жаль, в Україні зараз ми потерпаємо від війни, і в Україні стає все більше вдів. Жінок, які дійсно втрачають своїх чоловіків. І Бог каже, звертайте увагу на сирів і вдів. Це заклик Бога. Ми, як церква, ми повинні допомагати людям, які цього реально потребують. Та, можливо, в вашому оточенні є вдови, які втратили свого чоловіка на війні. І, можливо, у вас є можливість допомогти цій людині. Не обов'язково фінансово, та? Ви можете просто бути поруч, ви можете допомагати, ви можете будувати правильну комунікацію з цією людиною. І це до чого закликає Біблія. Але ми так само можемо ці місця застосувати не тільки в контексті вдів. Да, тут багато дуже класних принципів, про які говорить Павло. І декілька висновків. Перше, це відноситись до кожного члена церкви, який вас оточують, як до сім'ї. Бо церква – це дійсно сім'я. І це дуже класно, коли в нас є така можливість будувати такі відносини.
Запрошувати один одного в гості, допомагати, молитися один за одного. І люди, які приходять в церкву вперше, і вони бачать оцю таку єдність, таку сімейну атмосферу. Людина, яка приходить з світу, яка бачила тільки проблемні сім'ї, та, яка бачила гріховні сім'ї, якої не мала прикладу такої любові. І вона приходить в церкву, і вона бачить, люди різні, люди незнайомі, да, в якомусь, але об'єднані Ісусом Христом, вони один одного люблять як сім'ю. Мій тато колись займався реабілітаційним центром, і вони приходили до нас додому, хлопці, які проходили реабілітацію в християнському реабілітаційному центрі, вони приходили до нас додому, допомагали додому. І цікаво, що наші сусіди, це одна була сім'я, які постійно кричали. Вони постійно кричали, вони постійно сварилися, там теща закривала там своїх цих в туалеті. Коротше, жахлива сім'я. І просто група чоловіків, які проходять реабілітацію, та, ну, зовні, там хтось в татухах, хтось такий вже побитий життям, куча цих мужиків просто разом спілкуються, прибирають. І мій батько каже, там реально сім'я, там вони реально рідня. А тут просто люди, які об'єднані тільки Ісусом Христом. І тут краща атмосфера і кращі сімейні відносини, чим в реальній сім'ї, яка просто не має Христа. Того ми можемо бути класним прикладом для людей навколо, якщо ми будемо один до одного будувати сімейні відносини. І нам буде так само комфортніше, коли до тебе відносяться як до члена сім'ї. Другий висновок. Дуже важко мені було його правильно сформувати, але це про таку зрілість в відносинах, про уважність, та? Бути уважним до людей. В якому сенсі? В тому сенсі, що не завжди людина, яка на перший погляд потребує допомоги, дійсно її потребує. Та, я не кажу ставати таким як фанатиком, що всі навколо мене обманюють, всі притворяються. Ні, не про це. А того, що справжня любов – це не значить дати людині те, що вона хоче. Справжня любов – це дати людині те, що вона потребує. Та, як в цьому моменті з цими вдовами, вони вели аморальний спосіб життя і потребували просто грошей на перший погляд. Але Павло говорить про те, що слухай, ну це не значить, що їм треба це давати. І справжня любов була не в тому, щоб дати просто їм гроші. Та? Справжня любов була в тому, щоб побудувати з ними відносини, які будуть правильно на них впливати. Того в нашому оточенні, чим більше ти контактуєш з людьми, тим більше ти розумієш, що дійсно є люди, які самі не знають, що їм треба. Та? І Це приходить просто з досвідом і з мудрістю, і про це треба молитися, просити в Бога. Але просто бути уважним до людей. Того, що не завжди, як те, що людина хоче отримати, це не завжди їй треба. І це не завжди про любов. І третій висновок, останній. Не зловживати своїм статусом. Ця лінія проглядається як в першій частині, де Павло говорить Тимофію не зловживати, да, не бути суворим, при тому, що він мав владу і статус, яку йому дав Павло, а бути таким смиренним і любити людей, до яких ти маєш проводити якусь дисципліну. Так само це відноситься і до цих вдів, які просто зловживали своїм статусом, які просто казали, допоможіть мені, хоча вони не мали такої потреби. Того, якщо ви маєте владу над якимись людьми, да, якщо ви батько або мати, і це дуже класно, коли ми не зловживаємо цим. Ми будуємо відносини не по субординації, та я главний, а ти ніхто, а по любові. Ще один така ситуація життя. В мене зараз я дуже, скажу, потерпаю від такої неправильної субординації. В мене є керівник мого відділу, але вона працює в такий самий термін, як і я. І на початку ми будували дуже дружні, класні відносини, які дуже допомагали працювати, але в якийсь момент їй здалося, що вона головніша, ніж я, і вона має будувати такі відносини субординації, де от я головна, а ти хто. І це дуже <laughs> погіршує мій стан в питаннях роботи, того що прилітають різні зауваження по типу, чого ти мене не повідомив раніше про якісь ситуації, або чого там. Ну, коротше, воно дуже негативно впливає. І я вже як людина, яка знаходиться з цієї сторони, да, яка бачить оцей негативний приклад, коли людина зловживає своєю владою, своєю позицією, це дуже, дуже важко в таких обставинах. Тому будьте уважні до людей, які, можливо, в яких ситуаціях ви можете владу. І не будуйте субординацію, та? А будуйте любов. І часто любов викликає до себе більше поваги, чим коли людина насильно хоче нав'язати цю субординацію. Окей? Амінь. На цьому все. Дякую за увагу.